Бог здійснив чудо, Він розділив Червоне море. Ширина шляху для того, щоб провести від 1,5 до 4 мільйонів людей за 4 години, була щонайменше 8 кілометрів. Ковчег зупинився на горах Араратських. Євреї пройшли через Червоне море в один і той самий день. Від першої події до останньої минуло 1000 років. Після виходу, рівно через 40 років, з точністю до одного дня, 10-го Нісана, народ Божий перетинає Йордан, щоб увійти до обіцяної землі. Йордан – найширша, найглибша і найшвидша з усіх річок, але Бог робить чудо, як і з розділенням Червоного моря. Річка Йордан стояла стіною, а народ Божий здійснював перехід в землю обіцяну. Вони відсвяткували Пасху, Бог востаннє дав їм манну, і 17-го Нісана вони вже смакують плоди обіцяної землі. Тільки Бог може зробити так, що події, пов'язані одним задумом, здійснюються в один і той самий день календаря протягом тисяч років. Біблія і наука містять незаперечні докази існування Бога. Він живий і активно бере участь у розвитку людської історії. І приголомшливо те, що через 1500 років в той самий календарний день Христос воскрес із мертвих. Від першої події, зупинки ковчега на Араратських горах, до останньої події, Воскресіння Христа з мертвих, пройшло 2500 років, і все це сталося в один день.